Не батальні сцени, а портрети героїв-захисників. Обличчя війни – така назва фотоекспозиції, що відкрилася сьогодні у міському виставковому залі. Автор світлин, ветеран АТО та російсько-української війни Володимир Капітонов каже, на фото його побратими, з кожним він знайомий особисто.
Там очі. Це саме головне. Це очі бійців. Позивний альпініст. Його багато хто воював з чотирнадцятого року, знають по позиції альпініст в Пєсках. Да, він був старший на цій позиції, це п'ята рота Дніпр один. Тут є фотографії хлопців, що вже в живих нема. Для того, щоб зробити такі фото-портрети, тут е, повинно бути відкритим один до одного. Як я до свого товариша, так і він до мене. Е, треба, щоб був дуже великий елемент довіри. Абсолютно случайно е, зустрівся зі своїм хорошим другом. От, не знаю, він подивився роботи і каже: Володя, вони дуже класні, хороші, потрібно, щоб люди їх побачили, бо вони побачать нарешті цих хлопців, що воюють, твоїми глазами, тому що ти теж воював.
Перша персональна виставка Володимира Капітонова організована за підтримки громадської організації «Арт-культура». Культурне життя в нашому місті під час війни не лише не зупинилося, а отримало новий поштовх, зазначив на відкритті експозиції Олександр Вілкул.
Головне сьогодні – це наші захисники, це наші захисниці, їх підтримка, щоб вони відчували, що все суспільство поруч з ними. Ми пам'ятаємо кожного героя, який до нас вже не повернеться. У нас дуже велика програма, дуже велика програма підтримки наших Збройних сил і наших ветеранів. Але ця програма не лише про матеріальні речі. Безумовно, місто Кривий Ріг допомогло Збройним силам України і продовжує допомагати, можливо, навіть більше, ніж будь-яке інше місто України, вже більш ніж два з половиною мільярди. Це дуже великі кошти. І, безумовно, сьогоднішня виставка «Обличчя війни» – це, ну, велика подія для нашого міста. Це про окопи, це про передову, це про братерство, це про ту нашу силу українського духу, яка дасть нам перемогти.
Давно не бачив такої сильної виставки, ділиться заслужений артист України Василь Короленко.
Зараз ці тридцять знімків, тридцять облич наших воїнів, вони концентрують у цьому невеличкому залі силу, яка здатна роздвинути світ. Мені здається, що від цих поглядів зараз почнуть роздвигатись стіни.
Фотовиставка «Обличчя війни» триватиме упродовж місяця. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.